Що оборонці відбивали російські штурми в районах Серебрянки, Григорівки та у напрямку населених пунктів Ямпіль, Дронівка та Виїмка. Про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту поговоримо із Владиславом Мордвінцевим на псевдо Дункан, начальником відділення з підготовки бойового спорядження структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Пане Владиславе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися. На початку розмови дозвольте поцікавитися оперативною ситуацією в зоні дії відповідальності вашої бригади.
Ситуація зараз на Сіверському напрямку дещо ускладнена, тому що ворог просувається групами невеликими, маленькими, від 2 до 10 приблизно чоловік. От наші хлопці недавно ліквідували таку одну з груп, але вони продовжують лізти і лізти, і ситуація досить нелегка. Тобто і навіть бувало таке, що зовсім недавно ми замітили ворожий НРК. Тобто це дуже дивно для цієї місцевості, тому що тут і болотяниста місцевість, і піски. Але їм якби нічого не вдалося з цим зробити, з цим НРК. Тобто от, і зараз вони продовжують робити так, як і робили раніше.
Я не можу не помітити, всі ми знаємо, що схід – це місце найкрасивіших сходів сонця, просто позаду вас зараз сонце підіймається, і це прям дуже красиво.
Красиво.
Продовжуючи нашу розмову, хотів поцікавитися, які завдання стоять перед вашим підрозділом найчастіше. Це розвідка чи удари по цілях, або ж обидва напрямки одночасно?
Це, скоріш за все, обидва напрямки одночасно, тому що деколи вилітаємо на ціль, і під час польоту можна побачити зовсім другі якісь цілі. Тобто, якщо є планова ціль, під час польоту можемо побачити <clears throat> зовсім другі цілі. Тобто ми розвідуємо і наносимо ураження. Займаємося два в одному.
Також трохи про специфіку вашої роботи, те, що можна говорити, які найбільш поширені типи боєприпасів і корисного навантаження ви використовуєте у нинішніх умовах?
Скоріш за все, найпоширеніший боєприпас – це МОА-400, МОА-900, ФАБи. Це такі найпоширеніші боєприпаси, які саме частіше застосовуються, тому що ними дуже добре працювати. Вони є як і маленького весу, тобто можна на більшу дистанцію залетіти, так і більшого для знищення бліндажів та скупчення ворожої сили.
І для того, аби наші глядачі могли докладніше зрозуміти, з чим вам доводиться працювати кожного дня, прошу розповісти про процес підготовки ударного спорядження від перевірки до завантаження, але, звісно, без технічних подробиць і деталей, тільки те, про що ви можете нам розповісти.
Ну, бойове спорядження, звісно, що ж приходить нам не в зборі, тому що це небезпечно було б для його транспортування. От, а вже <clears throat> на самій позиції хлопці збираються все в одне ціле. Получається одна бомба з того всього, що нам приходить, от, і споряджають її на дрон.
А які заходи безпеки ви застосовуєте, щоб уникнути, до прикладу, передчасного спрацювання або, можливо, відмову боєприпасу, і чи трапляються такі випадки?
Насамперед, це якісна підготовка саперів, для того, щоб вони акуратними були і уважно, щоб вони дивилися, як що вони роблять. Це насамперед саме головне, 90% залежить від того, як підготовлена людина. Це насамперед. Та в подальшому це ті самі предохранителі, запобіжники, щоб акуратними хлопці були. І кажу, саме головне — це підготовка людей.
От стосовно підготовки, що хотів поточнити, ці бійці вже приїжджають у ваш підрозділ і виходять на бойові завдання із певною підготовкою, яку отримують після мобілізації чи підписання контракту у місцях розподілення, чи вони приїжджають із якимись базовими навичками і вже довчаються, так би мовити, безпосередньо близькості до передових позицій?
Приїжджають з базовими навичками, а тут ми вже більше поглиблюємо і більше їх навчаємо того, що їм 100% їм пригодиться по їхній специфіці роботи. Залежить, хто чим буде займатися, тому вже отут на місці безпосередньо навчаємо більше їх.
Дозвольте поцікавитися, які найбільші виклики сьогодні стоять у логістиці саме боєприпасів, боєкомплектів для безпілотних літальних апаратів на Сіверському напрямку.
Саме важке це є FPV, FPV-дрони, які завжди кошмарять, тобто от, <clears throat> логістика перевезення боєприпасів через FPV-дрони зараз є дуже важким.
На інших відтинках фронту, зокрема, ваші побратими використовують наземні станції, наземні дрони, колісні для того, аби доставляти боєприпаси. Часом вони можуть нести корисне навантаження до 300 кілограмів і долати відстані у десятки кілометрів. Чи є щось подібне у вас, чи користуєтеся подібним, і як частіше, найчастіше доводиться доставляти припаси?
На це питання я не можу відповісти, вибачте.
Угу. Зрозумів. Наскільки сильно ускладнює роботу ворожі засоби радіоелектронної боротьби і як з ними боретеся?
Ворог дуже сильно, <clears throat> там, де працює от наша група, де працюють пілоти Фенікса, ворог там посилює групу, <clears throat> посилює застосування дії РЕБ. От недавно, буквально недавно на <clears throat> Сіверському напрямку ми знищили РЛС, боже, зараз як вона називалася, «Гармонь». Декілька тих РЛС було знищено. Ворог дуже старається сильно нам помішати, але якби хлопці працюють цілодобово і стараються <clears throat> знаходити ці РЛС і знищують їх дуже, дуже вдало.
Також хотів запитати, чи застосовуєте ви певні нестандартні рішення, адже українське військо славиться не лише злагодженістю і підготовкою, а й певною креативністю, вже перебуваючи на бойових, у посадках чи в окопах, і знаходять креативні нестандартні підходи до застосування стандартних і звичних начебто речей. Чи є у вас якісь цікаві нестандартні рішення, можливо, щодо модифікації, кріплення чи постачання припасів?
Звичайно, що є, але я їх не буду розголошувати. Є різні рішення, багато різних модифікацій, але це вже лише секретом.
Це абсолютно справедливе зауваження. Як часто доводиться ремонтувати або перероблювати ту техніку, яку ви отримуєте, для того, аби вона краще виконувала завдання або працювала потужніше?
Ну, доводиться підремонтовувати, в принципі, боєприпаси, які в більшості йдуть з пластику, тому що під час транспортування буває таке, що вони ламаються, і доводиться десь підклеювати, десь ізолентою підмотати. Тобто це, ну, дуже часто, буквально ну, кожний вечір. Ну, не настільки часто, щоб кожен виліт, але кожен вечір це приходиться робити, тому що десь один або два боєприпаси зі всіх будуть поламані.
Також кожного ранку, спілкуючись з військовослужбовцями, ми закликаємо наших телеглядачів долучатися до зборів своїм посильним донатом. Називаємо це ранковою кавою. У куті екрану ви могли спостерігати QR-код, який покликаний допомогти підрозділу Дункана ще краще виконувати свою справу, ще краще виконувати задачі, нищити ворога, а цим самим зберігати життя українських військовослужбовців. Пане Владиславе, якщо можете розповісти трохи докладніше, в чому є найбільша потреба сьогодні, на що покликаний саме цей збір, і щоб наші глядачі могли просто зараз долучитися, QR-код.
Дуже велика потреба у нас є зараз в засобах РЕБ. У нас зараз, як можливо хтось знає, відкритий збір на РЕБи, і дуже велика є потреба в РЕБах. Будемо вдячні всім, хто долучиться до цього збору.
Отже, поки QR-код на екрані, наводьте камери своїх смартфонів, отримайте посилання, за яким можна буде легко долучитися до збору, долучитися до важливої справи тут, у відносно мирних містах, у тилових містах. Це найменше, що ми можемо зробити для нашого війська. Пане Владиславе, ми вам дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам.
Принагідно передавайте вітання, подяку вашим побратимам. Владислав на псевдо Дункан, начальник відділення з підготовки бойового спорядження структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс», сержант, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякую.